На міських кладовищах продають ВІП місця для поховань поруч із могилами загиблих на фронті захисників. Таку інформацію поширили кремлівські ЗМІ, додавши фейковий скріншот з вінницького сайту ритуальних послуг «Анубіс». Однак Ukrinform з'ясував, такої ритуальної агенції у Вінниці взагалі не існує. А для свого фейку російські пропагандисти використали дизайн вінницької агенції «Оберіг». На офіційному сайті ритуальної служби немає жодної згадки про послуги, які б паплюжили пам'ять полеглих українських захисників. Всю інформацію росіяни сфабрикували. Втім, Анубіс ми все ж таки знайшли. Працює він в Одесі. Однак і там не продають місця біля могил військових. Російські медіа вже не вперше поширюють брехню про поховання українських захисників. Аби не потрапити на гачок ворожої пропаганди та бути в курсі новин, підписуйтесь на сторінки Ukrinform у соціальних мережах.